Починаємо, все.
Сьогодні, в День Соборності України, я хочу нагадати всім нам слова Павла Тичини. «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума його косила, а сила знову розцвіла». Я з впевненістю можу сказати всім нам, що ми разом, Захід і Схід, відстоїмо нашу незалежність України.
Дівчата.
Україна — єдина країна, схід і захід — одна родина. Разом ми все зможемо й запеклого ворога переможемо.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Слава Україні!
Героям слава!